Всім привітики, доброго ранку. Сьогодні ми знову продовжуємо міняти, стелити, верніше, лінолеум. Вчора я вже знімала, це з двох днів буде блог. А зараз у мене така робота. Так, було ось так, а буде, побачимо, як буде. Так, постелили, слава Богу, вийшло. Але то пів роботи. Тепер ще треба плінтуса поставити. М, красота, красота. Ми думали, що ми махнемо ще дві кімнати. Ага, до вечора он оту аби закінчити. <laughs> Розігналися, та? Боже, класний лінолеум. Він такі, він таку має структуру. Він структуру. Видно вам, та? Видно, він має таку структуру. На ньому нічого не видно, ніяких відпечатків. Його миєш навмання, бо знаєш, що може бути грязний. А оцей ламінат, подивіться. Тако, як, ні, не видно вам. Та то ногою босу встав, то вже відпечаток є. Цю всю посуду треба поскладати мені на місце. Така маленька шафка, а стільки посуди, я не знаю, як вона там поміщалася. Ось так вийшло в першій кімнаті. Красота і чистота. І зараз, зараз будемо приступати до цієї кімнати. Так що поїхали. У нас такий прораб є. Все ходить, <clears throat> провіряє, пильнує. Вчора цілий, цілий час, що ми робили, він собі в дивані лазив, <laughs> ганяв, бігав, так радів, так він любить, коли в хаті щось таке робиться. Бендюшка. Все, шафа пуста, одненька. Одненька пуста. Скільки одягу, скільки одягу. І це все моє. А коли треба одітися кудись, я стою, півгодини зависаю, що мені одітися. Я лише встала, навіть кави не попила. Чоловік каже, давай скоренько того робимо до праці. І я так сонна оце все поносила, навіть нічого й не поняла.
А ну підніму того.
Буду фарширувати ось такий перчик. Як я фарширую? Та нічого, рис, зажарка, цибулька з морквою і фарш. І потім зроблю томатний соус, і його залю, і все. Нічого нема хитрого. Все, готово. Люблю перці фарширувати. Це швидше, аніж голубці. Зараз роблю томатний соус і заливаю. Каструлька у мене ось така скороварочка. Е, накриваю, бо бачите, як воно вийшло. Що... Але то нічого, в скороварці воно все про... провариться. Як я роблю томатний сок? Томатна паста. Даєте стільки, скільки любите, щоб чим більше насичений сок, даєте більше томатної пасти. Можете дати менше, буде рідший за густиною. Е, солю, цукрю. Одним словом, на смак має бути як томатний сок. І все. Томатну пасту я нічого не пережарюю абсолютно. Все роблю до смаку. Во, томатний сочок получився. І заливаємо сюди. Ой. Отак. Отак. Трошки забагато зробила. Буквально на двісті-триста мілілітрів. Ну нічого, ой. Я мазалася томатну пасту. Томатну пасту. І все. Отако рухаємо. Угу. Можна чуть-чуть додати, але лишити місце на википання. І все. І все, і кришечкою я чмяк на мінімальний вогник. Після того, як закипить. І все. І нехай собі вариться. Я думаю, скільки хвилин, хвилин, напевно, півгодини, сорок хвилин. Нехай собі покипить. Все.
Їд... Їжа готова. Все, перчик мій готовий, як він пахне, а бажаю, як пахне перчик. А я буду їсти зі сметанкою, бо я не хочу томатної цієї підливки, бо в мене може печія бути. Так я собі зі сметаною. Стільки солила, а солі все одно мало. Що таке? І, і, і рис був добре просолений, і соус томатний, сок томатний, що зробила, теж добре був посолений. А зараз мені бракує солі. Робота стала в другій кімнаті. Чоловік каже, їду скоренько, би я вспів купити плінтуса для цих двох кімнат. Решту. Та я куплю зразу лінолеум. А для оцих двох кімнат вони ширші. Нам вже треба чотирьохметрового лінолеума. І виявилося, що в Стрию його нема. Тобто на складі він є, фура приїхала загружена, але вони зараз не хочуть його розгружати. Так що тут недокінчено, і чоловік погнав до Львова за лінолеумом чотирьохметровим. Каже, буде у Львові скількись там три епіцентри буде точно. Я змучена, прораб оні ходить, теж змучений, вже не такий активний. А чоловік погнав, чоловік не змучений. Я кажу, там почекали би. Він каже, ти би не почекала. Я кажу, ну та капець, нічого мені не сказав, погнав. Я би не почекала. Я думала, що там є, а то, виявляється, здалека вони одинакові, а зблизька інакші відтінки мають. Бідний пес по тому ламінату не може ходити. Вже хоч буде нормально ходити собі. Цей лінолеум, він має таку структуру зверху. А по ламінаті бідненький. Все. Все, приїхав чоловік зі Львова, привіз лінолеум. А як він його віз, я вам покажу. А дивіться, оце він на, на тілешку, знаєте, на оцю тілешку він поставив, а він довжелезний, і він отак стерся. І він отак стерся з двох сторін. Тут, тут не до живого, а там до живого. Ну, а що? Так воно. Ти маєш сам думати, як ти його будеш дотягнеш до машини.
Треба двом їхати, щоб нести, а не вести тілешкою. Так що зараз я змонтую відео і викладу. Думаю, поки чоловік зі Львова не приїде, відео монтувати і не буду. Так що на сьогодні в мене все. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайк, підпишіться на канал.
І, і так вже півгодини. Що воно там втикає, поняття не маю.